Колись земська лікарня, а нині амбулаторія, у приміщенні якому 120 років досі приймають пацієнтів.
Поки дійшла, щось запихалася трішки.
О, туди.
Ну, вже ж і пора.
Що? А що, вже 80 є?
Та нема.
Ну!
Сімейний лікар пан Сергій до Медведівки приїздить двічі на місяць. Щоб знайшовся спеціаліст, готовий тут працювати постійно, говорить, потрібно створити належні умови.
Щоб хтось приїхав, о, щоб там всі були умови. А так, ну що тут, то є понятно, що вона ну, не відповідає вона тим стандартам, що воно повинно.
Чи не найбільше оновлення потребує даний стаціонар, каже медсестра Людмила Тараненко.
Бажано нові кушетки придбати, так? Штативи для постановки крапельниць.
Із обладнання тут мають лише кардіограф, пояснює лікар.
Да, дефібрилятор повинен бути. Потрібні газові аналізатори для проведення загальних аналізів крові, сечі. О, глюкометр є.
Пані Людмила тут 40 років працює медсестрою. Серед раритетів у своєму кабінеті, каже, має ось такі ваги.
Ну, років небагато. Може, мені, а може й менше. Ваги відтаровані, кладемо сюди дитинку, положили, відкриваємо і важимо. Хочемо працювати з новим обладнанням, нове приміщення, кабінети там великі, світлі, гарні.
Йдеться про ось це приміщення, що по сусідству. Нову амбулаторію звели у 2019 році. Та нині її двері зачинені і для пацієнтів, і для медиків. Та на відкриття будівлі із просторими кабінетами і новим обладнанням ще мають надію, говорить директор Чигиринського центру первинно-санітарної допомоги Ростислав Ременюк.
Нещодавно на одній із останніх сесій місцевими депутатами було ухвалене рішення передати нам частину новозбудованої амбулаторії в оренду. Звісно, нам було б зручніше, якби її передали всю.
Чому амбулаторія досі не запрацювала, пояснює голова громади Андрій Іванченко.
Капітальне будівництво не віддавало документи, тому що була відкрита кримінальна справа. Десь рік назад я тільки забрав із капітального будівництва документи на амбулаторію. Плюс до цього, от іменно, що ми тільки місяць назад із депутатами прийняли рішення, щоб передати в оренду і мені, щоб комусь передати в оренду, тобто поступ
А чому зволікали з цим рішенням раніше?
не зволікали, тому що от іменно, що робили благоустрій, потім розпочалась війна і були другі питання, задачі.
Наступного тижня, говорить, приміщення підключать до електрики. Та запрацює амбулаторія, додає, у середині 2023-го.
Не одна задача, от іменно, що амбулаторії, а є і другі.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.